Перший день весни, з чим ми вас і вітаємо. Доброго сонячного, весняного, теплого раночку всім, хто дивиться "Ранок на Поділлі". І
І доброго ранку!
І
Сьогодні ще, крім того, що 1 березня, сьогодні ще й п'ятниця. А це означає, так,
останній робочий день. Завтра вихідні.
один наш глядач, він знає, як захистити правильно свій автомобіль від граду. Але бачите, справжній українець бере і на сусідню відкидає.
ремонтувати.
Відкидає на сусідню. На там.
Його побудував власник одного з сусідніх будинків, щоб по проходу між будинками не могли ходити люди, а тому що нема чого. Нема чого ходити там. І побудував собі.
Правильно, а що вони ходять? Ходять і ходять.
Ну, маленький будиночок, віконця. Всі, хто проходить, в принципі. Оп, чим займається дизайнер? І все видно.
Ми вітаємо усіх наших чотирилапих друзів і їх хазяїв зі святом.
Зі святом.
Антон.
Набагато легше боротись з депресією. Ми тут і гірки показуємо, і цікаву інформацію показуємо, і хіхоньки у нас є, і найкращі ведучі. Що ще треба? Яка депресія?
Ти більше...
Я переплутав два свята, я те, що я казав, що в Києві, то забудь.
Ага. Масляна.
Млинці. Я обожнюю млинчики. Ви вмієте готувати з творогом і сиром?
Вміємо.
Не люблю. Весна, весна, весна,
Весна, весна
Прийшла.
весна.
прийшла вже.
Дурість?
А ви знаєте, що людська дурість може передаватися як грип повітряно-крапельним шляхом?
Це як?
А це отак.
А я думав, як гриб передається порами. Спори. Спорами гриби розмножуються? Спорами, а не порами. Спорами.
Не той гриби.
Грипи.
Грипи.
А, грипи.
Грипи, захворювання.
БП пиши з И.
Повітряно-крапельним шляхом. Угу.
Так. І ви знаєте, що це вчені виявили, не видумали вони цю інформацію, а виявили.
Те, британські, що британські, то видумали. Тут
Якщо бос на роботі грубий самодур, то приблизно 25% співробітників заразяться такою нехорошою якістю.
дзвонить начальник: "Коля, зайди до мене". І це таке: "Коля, зайди до мене. Коля, зайди до мене. Коля, зайди до мене".
А це десь на виставці взагалі представлена ця карта? Вона має бути за склом, тому що бажаючі прийдуть так тихенько, оп, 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 відшкрябнули шматочок і додому.
Оленька, тебе туди не пустять.
<laughs> Я знаю, я туди і не поїду. Що воно за склом?
Де можна подивитися, запитаєте ви, на цю карту?
Де можна подивитися цю карту?
В ефірі "Ранку на Поділлі", якщо подивилися, і хватить. І не дарма подумав, тому що читав перед цим. <coughs> Кажіть ви. <coughs> А ні, все нормально. Зараз що? Ходил, гулял, ходил там.
Ну, одну пісню можна російською заспівати?
Не можна! Хай беруть приклад з Океану Ельзи. Де там хоч одна російська пісня? Немає. Олександр Пономарьов, де російські пісні? Немає. Оце справжній український. Іво Бобул. Де? Де Іво Бобул? Слухайте, дівчата, у мене глицини. Ну, інформація про глицини. А, ми вже в ефірі.